Запишемо ще таке відео, що беруть люди. От наша база центральна київська. Я нагадую, що тут скуповується більшість перекупів центральної України, дропшопінги, магазини. Вот, тому що там на відео бачите в тіктоках, навіть відомих площадок, на центральних магістралях, де там в день одна отгрузка, може бути дві, по-різному. От у нас раз їде. Тому що там, ну, може, йде націнка, де нема всіх моделей, де ще щось. Тут сюди фури до нас приходять з Китаю зразу. Тут все складається, звідси все їде. Бачите, від малих тракторців. І вон. Раз, дядя Федор їде сьогодні. Один. Потім ось у нас скаути. 50-ка. Вон Ловол стоїть, вон скаут, все є все. Поняли? Є тупо все. Скаути. 50-ка. І 24-ка з реверсом. З реверсом 24-ка записане замовлення наше. Міні-трактор Україна до людини їде, все як має бути. Бачите, в пленці, все застропований. Вот. І дядя Федор їде. Вот стає, до речі, Ловол з партії 23-го року. 22-го уцінений. 22-го року уцінений Ловол. Вот. І то Ловол готується, ці два готуються, ці їде, ці їде. Зранку вже була відгрузка, вже машина від нас поїхала. Бо якщо слідкуєте по Тіктоку, то могли бачити, я знімав теж відос, то я тут не придумую, не наганяю тут, як то кажуть, січку не трушу. І вон у нас готується кентаврик. Раз. Потім шифен. Два. І ще скаут 50. Ой, 40-й, то 40-й 3. Теж зараз буде вантажитись. Ну і квадрики. Квадрики. Я на них не зупиняюсь, бо в мене щось вони не йдуть. Квадрики один штуку продав. Хоча тут теж квадрики уїжджають і нашим хлопцям, і просто людям, військовим теж. Ви поняли, їдуть квадрики куди треба, виконувати роботу. Вот. І от, будь ласка, все ізобілля. Скільки тут одиниць техніки. О, до речі, кентаврики, вон есочки прийшли. 244. Бачите, ще наклейки з Китаю, то що з заводу стоять на них. Тобто все воно йде до нас з Китаю. Бачите, путіві листи з іерогліфами. Тобто ніхто тут нічого. Тут скупується, щоб перепродавати, я вам так скажу. О, до речі, от в нас 5504 НК, ДТЗшечка та нова. І НКК теж є з кондиціонером. Ряд нових ловолів. Ловолів приїхало. Вот. Там ката стоїть ще. Вот, то зараз ще вона тестується, скаут буде теж вантажитись трошки пізніше, де на вечір вже. А от 220-й, такий одноциліндровий на трьохточку. Теж подешевше. Хлопці, чесно скажу, що в день уїжджає тако, ну, по 3-4 машини їздить день, і то ще сезон не почався. То ще десь місяця зо два, осінь буде, сезон, буде їхати значно більше машин. Вот. Ось такі, знову ж таки, тут ящики Джинма стоїть, кентаври і шифінги далі стоять. Теж буде ставати на зборку. Тут рядом лежать коробки від зубрів. А, ні, то від скаутів коробки. Ну, от, ну, такі самі зубри є з трьохточкою. І тут вже і великі. Коротше, тут все є по тракторах, є все. Є всі моделі, всі бренди повністю, які існують в Україні. Ну, майже там, за виключенням деяких. Вот. І мені цікаво, що ще в той ящик був. Що тут, в цих ящиках, якась контрабанда. О, з Китаю. Чи ще що то? Що то? Якісь тракторці. А, то певно ці яких. Ой, не кентаври. А, Сінтай. То ж Сінтай? Я закрию. Сінтайчики, певно. А, це ідуть. Вот. Шифенг, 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 і ось Сінтай.
Ні, запаковку.